Доброго вечора. Сьогодні ми з вами розглядаємо апроксимаційну лінійну пряму. Нагадаю, що взагалі апроксимаційна пряма, апроксимаційна функція – це функція, яка проходить між даними точками, яка узагальнює їхню поведінку цих точок. Минула робота, розрахункова номер три. У вас апроксимаційна лінійна функція, вона будувалася за допомогою власне Excel, тобто це була просто технічна робота, ви виділяли значення, які вам надаються в таблиці, робили вставку, вставляли точкову діаграму і вставляли лінію тренду. Лінія тренду в нас була лінійною, <clears throat> тому що це була лінійна апроксимація, і ставили таку штуку, яка називалась «Показати лінію тренда». Ось такий графік, цього було достатньо. Четверта розрахункова робота буде вимагати того, щоб ви ось це рівняння функції, яку ви отримали лінійно за допомогою Excel, розраховували самостійно. А перший елемент – це просто для того, щоб перевірити, наскільки точно ви зробили ваші розрахунки в побудові лінійної апроксимації методом найменших квадратів. Отже, умова побудови е, такої лінійної апроксимаційної функції без використання там додаткових технічних засобів, типу як Excel, а просто розрахувати це рівняння прямої, полягає в тому, що вам треба розв'язати систему лінійних алгебраїчних рівнянь, яка буде витікати з умови побудови графіка, що буде залежати від двох коефіцієнтів А і Б, оскільки лінійна апроксимація – це лінійна функція, яка буде залежати від двох параметрів. Параметра А – це коефіцієнт, який міститься біля х, і Б – це вільний елемент. Зі шкільного курсу ви пам'ятаєте, що kx плюс b – це рівняння з кутовим коефіцієнтом, саме його ми зараз і будуємо. Для цього ті дані, які були надані в таблиці, от в такому вигляді, я переписала у вигляді стовпців X і Y, і з огляду на умову існування апроксимаційної прямої ми будемо створювати матрицю. Матриця буде складатися з коефіцієнтів біля невідомих А і Б і елементів вільних, які стоять з правого боку. Отже, у нас є змінні методи. Змінні методи: матриця А буде складатися з коефіцієнтів з лівого боку. Матриця Б – це, власне, невідомі елементи А і Б, які ми будемо шукати. І матриця С – це матриця, яка складається з вільних елементів. Для цього <clears throat> наші занесені дані X і Y, які переписані з тієї таблиці, що була раніше, нам треба знайти суму квадратів іксів. Тобто в колонці С ми будемо підносити до квадрату значення х.
І оскільки в таблицю нам потрібна сума, то зразу знизу стає формула суми всіх елементів колонки від до. Зразу його, його проставляємо. А на другій позиції в нас сума ікс ітих, це оці елементи, які дані, ось вона є ця сума. Добуток x помножити на y, колонка D, виконуємо обчислення. Простягаємо цю формулу на всю колонку і знизу отримуємо суму всіх елементів. Ось ця колонка – це значення y, які вже будуть залежати від новознайдених А і Б за допомогою умови існування апроксимаційної лінійної функції. Для цього оці дані, те, що проставлено червоним кольором, записуємо як елементи матриці А, Б і С. Отже, на першому місці біля невідомого А міститься сума квадратів іксів. Раз. На другому місці буде стояти сума просто іксів. Другий рядок, перший елемент – це сума просто іксів. А другий рядок, другий елемент – це b помножити на n. Коефіцієнт b ми зараз шукаємо, а n – це кількість елементів, які даються в умові. Їх сім штук. Тому замість числа ми ставимо просто число сім. Це набір тих елементів, які є. Матриця B складається з невідомих елементів А і Б, які ми шукаємо. Тобто вони залишаються в тому вигляді, в якому є. Матриця С складається з коефіцієнтів з правого боку. Тобто з правого боку елемент С – це сума добутків X і Y, і е, другий рядок, цей елемент – це сума просто Y. Таким чином ми створили матрицю А, матрицю Б і матрицю С. Шукати елементи А і Б будемо за допомогою оберненої матриці. Для цього, оскільки у нас матриця квадратна, то матриця А обернена, давайте ми її так і назвемо, це буде А обернена, буде так само містити чотири елементи, тому що в нас дається матриця два на два. Функції, інші функції, функція, яка дозволяє зразу обрахувати обернену матрицю, мобр, натискаємо ОК і виділяємо той масив даних, від якого відштовхуємося. При <clears throat> виконанні такої дії ви отримаєте тільки один елемент. Щоб повністю заповнити таблицю, у рядку формул ви ставите курсор, натискаєте контрол-шифт-Enter і отримуєте заповнену таблицю. Для того, щоб знайти коефіцієнти А і Б, Треба обернену матрицю помножити на елементи вільного стовпця. Тому, <clears throat> якщо квадратна матриця множиться на прямокутну матрицю, то ми отримаємо прямокутну матрицю. Тоді елементів буде так само два, і нам треба перемножити ці дві матриці. Функція, яка дозволяє це зробити, m умнож. Натискаємо ОК. Ту суму, ту, ту, той масив, який нам потрібен, перший, це що я множу, а другий масив на що я множу. Знову таки, для того, щоб заповнити повністю всі елементи, ви натискаєте е, в рядку формул курсором контрол-шифт-Enter, отже, ваші А і Б вже знайдені. Оцей елемент зараз ми будемо використовувати для того, щоб заповнити рядок Е, в якому будуть вказані ігреки, які належать апроксимаційній прямій. Для цього <clears throat> наше А – це новознайдене А, яка не буде мінятися для всіх елементів е, іксів. Вона має бути е, константа, тобто не мінятися. Помножити на елемент х, це елемент першого стовпчика, і плюс b. Елемент b ми теж тільки що знайшли. Отже, отримали таке число, протягнули його вниз, і при побудові апроксимаційної прямої ми будемо використовувати оці дві колонки. Для побудови просто набору точок будуть використовуватися перші дві колонки, бо це дані, які даються за умову. <coughs> Крім того, <coughs> ми маємо знайти найменше квадратичне відхилення, тобто наскільки далеко можуть відходити точки від апроксимаційної прямої. Для цього будемо використовувати оцю умову S від А Б, тобто ця функція так само буде залежати від новознайдених А і Б. А, тому зразу y і t – це те, що ми маємо за умовою, мінус А – це те, що ми тільки що знайшли, помножити на x і t, x і t – це те, що дається за умовою, і е, мінус b. B так само новознайдене, яке ви тільки що шукали з допомогою оберненої матриці. Воно теж фіксоване, тому натискаємо, щоб наша формула зіграла, отримуємо вираз.
D в квадраті, найменше квадратичне відхилення, це ми підносимо до квадрату тільки що отримані значення. Значення доволі великі, але навіть округляти ми поки що їх не будемо, якщо буде тільки нам дуже сильно потрібно. І за умовою існування нам треба суму знайти. Оцей значок, він показує, що найменше квадратичне відхилення – це сума. Тобто найбільша відстань від даних до апроксимаційної прямої буде складати ось таке число.